Шановні друзі, у цьому відео розглянемо інтегрування одного з табличних інтегралів. Так як у відео ви будете стикатися з новими термінами і поняттями, рекомендую переглянути такі відео, в яких ви дізнаєтесь те, що не прочитаєте у підручниках, і те, що вам ніхто ніколи не розповість на лекціях. Розглянемо розв'язання табличного інтегралу. Інтеграл косинус х помножене на dx безпосередньо і за допомогою різноманітних підстановок. Розв'язання інтегралу виглядає так. Інтеграл косинус х dx початкової функції для косинус х буде функція синус х. Тому диференційний множник дорівнює похідній від логарифма синус х. А dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник і дорівнює синус х поділене на косинус х. Таким чином, під інтегральну функцію косинус х множимо на dx синус х на косинус х і одержуємо синус х. Таке розв'язання для табличних інтегралів вимагає знання похідних. Якщо ви сумніваєтесь в чомусь, можна перейти іншим шляхом до вирішення цього питання. Для цього розглянемо в дійсні інтеграли-відповідники, гіперболічні і алгебраїчні. Розглянемо гіперболічний інтеграл-відповідник. Інтеграл косинус х помножене на dx. Введене поняття алгебраїчні функції дійсні, де косинус х відповідає одиниця поділена на гіперболічний косинус фі. Для того, щоб перевести тригонометричний інтеграл в гіперболічний, потрібно функцію відповідник помножити на коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій, помножено на dφ. Тут далі інтеграл одиниця поділена на гіперболічний косинус помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій. Одиниця на гіперболічний косинус dφ. Звідси одержуємо інтеграл dφ поділене на гіперболічний косинус в квадраті φ. Дорівнює. Ми також тут знаємо, що це тут інтеграл у нас і первісна функція це гіперболічний тангенс φ. Тому первісною функцією тут буде гіперболічний тангенс. Диференційний множник дорівнює похідній від логарифма гіперболічної косину тангенса і дорівнює такій величині, де φ дорівнює гіперболічний синус помножений на гіпер, гіперболічний косинус. Даємо коротеньке пояснення. Функції-відповідники в дійсній системі функцій косинус х відповідає одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Синус х дорівнює гіперболічному тангенсу φ, а тангенс х дорівнює гіперболічному синусу φ. Коефіцієнт переходу ми знаходимо таким чином. Косинус х переходить в його відповідник одиниця поділене на гіперболічний косинус φ. Фактично це означає арх похідна від архкосинуса одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Знаходимо, що коефіцієнт переходу дорівнює одиниця поділене на гіперболічний косинус φ. Він завжди стабільний. І у всіх системах всередині, що комплексних, що дійсних систем функцій, цей коефіцієнт однаковий. Але вирішення в гіперболічній формі нам не дає можливості безпосередньо розв'язати. Тут потрібно теж знати початкову функцію. Розглянемо алгебраїчний інтеграл, інтеграл-відповідник.
Інтеграл косинус х dx дорівнює. У нас функції відповідники алгебраїчні косинус х дорівнює одиниця поділена на y плюс одиниця. Значить, підставляємо. Косинус – це одиниця поділена на y плюс одиниця. Коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій. У нас завжди одиниця поділена на y плюс один помножена на корінь квадратний y помножена на y плюс два. Звідси одержуємо такий інтеграл. Dy поділене на y плюс один в квадраті помножене на корінь квадратний із y плюс два. Як його розв'язувати? Дивимось на функції відповідники. Косинус у нас відомий. Синус у нас буде таким вираз. І тангенс – це корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Яким чином одержується синус х? Синус х дорівнює корінь квадратний із одиниці мінус косинус квадрат х. Тобто підставляємо в квадраті одиниця поділена на y плюс один і одержуємо значення синусу. Розглядаючи цей інтеграл, що ми бачимо? У нас це тангенс, одиниця на y плюс один це косинус. Для того, щоб у нас тут в чисельнику не було змінних ніяких, нам потрібна первісна функція в от такому вигляді. Тоді знаходимо диференційний множник. Похідна від логарифму. Корінь квадратний із y, y плюс два поділене на y плюс один. Дорівнює такій величині. Dy дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Підінтегральний вираз множимо на dy і одержуємо корінь квадратний y помножене на y плюс два поділене на y плюс один. Це дорівнює синус х.
Таким чином, ми з'ясували, як розв'язуються деякі інтеграли. Але у нас виникають проблеми з первісною функцією. Тобто ми, навіть розглядаючи інтеграли-відповідники, не змогли чітко і ясно зрозуміти, а яка ж первісна функція початкова для цього інтеграла. Хоча тут уже зрозуміло, чому ми беремо такий інтеграл. Тому далі розглянемо спосіб підстановки для комплексних систем функцій. Приклад перший. Розв'язати інтеграл косинус х dx при коефіцієнті переходу. Так як у нас коефіцієнт косинус х переходить не у свій відповідник, то це комплексні системи функцій. І над коефіцієнтом переходу ми ставимо риску, щоб відрізняти комплексні системи переходу від дійсних. Фактично це означає похідна від архкосинуса y. Це табличний інтеграл, похідну цю знають. Звідси інтеграл косинус х dx відповідає, а не дорівнює, відповідає інтегралу косинус це y помножене на коефіцієнт переходу dy. Інтеграл y помножене на коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій до комплексної тригонометричної системи функцій до комплексної алгебраїчної системи функцій. Множимо на мінус одиниця поділене корінь квадратний одиниця мінус y квадрат dy і одержуємо інтеграл. Мінус інтеграл y поділене на корінь квадратний одиниця мінус y квадрат dy. Так як ми вже розбирали в попередніх відео, як тут знаходиться початкова функція, То ми знаємо, що такі функції знаходяться в знаменнику. В знаменнику у нас функція одиниця мінус y квадрат. Тобто диференційний множник дорівнює похідній від логарифма одиниця мінус y квадрат дорівнює цій величині, dy перевертаємо, дорівнює мінус одиниця мінус y квадрат поділене на два y. Звертаємо увагу, що диференційний множник у нас відповідає підінтегральній функції. Тобто в чисельнику y є, в знаменнику одиниця мінус y квадрат теж є. Степені не грають ніякої ролі. Перемножаємо підінтегральну функцію на dy. Одержуємо одна друга корінь квадратний одиниця мінус y квадрат. Початкова функція у нас одиниця мінус y квадрат. Тобто тут початкова функція знаходиться в степені одна друга. Тому цей результат ділимо на степень одна друга. І одержуємо результат корінь квадратний, одиниця мінус y квадрат. Звідси ми можемо знайти, чому дорівнює інтеграл косинус х dx. Тобто цей вираз відповідає корінь квадратний із одиниця мінус y у нас це переход був, це косинус, косинус квадрат х, тобто дорівнює синус х. На що я хочу звернути увагу? Скрізь в майбутньому ви повинні розуміти, що запис алгебраїчний означає, що y у нас, його величина від нуля до нескінченності. Тобто те, що там записують, що в нас y може бути від нуля до одиниці і так далі, це невірне трактування питання. У нас це запис, який відображає цю функцію, але не дорівнює. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл косинус х dx при коефіцієнті переходу. Комплексний коефіцієнт переходу. Тангенс х переходить в y. Тобто у нас перехід відбувається від тригонометричної дійсної системи функцій в алгебраїчну комплексну. Формально це означає похідна від арх тангенса y. Це відома величина. Знову ж таки звертаю увагу, те, що ми знаходимо тут, не, не відповідає цьому. Тобто це не рівні величини. Це величини відповідності. Тобто в тій системі комплексній функції запис дійсної функції записується таким чином. Звідси інтеграл косинус х dx переписуємо через тангенс одиниця поділене корінь квадратний одиниця плюс тангенс квадрат х dx. Відповідає. Так як у нас тангенс переходить в y, інтеграл одиниця поділене на корінь квадратний одиниця плюс y квадрат, одиниця плюс y квадрат, помножене на коефіцієнт переходу комплексний від дійсної тригонометричної системи функцій до комплексної алгебраїчної. Звідси інтеграл одиниця поділена на корінь квадратний одиниця плюс y квадрат помножене на одиниця поділена на y, одиниця плюс y квадрат dy. Звідси одержуємо такий інтеграл. Інтеграл dy корінь квадратний із одиниця плюс y квадрат в кубі. Виникає питання, яким чином знайти нам початкову функцію. Так як у нас тут в чисельнику немає ніяких змінних, значить, ми повинні шукати початкову функцію, де змінна буде одиниця на y. Тобто виносимо y квадрат і записуємо таким чином. Dy поділене на y в кубі, помножене на корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця в кубі. Тобто одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця – це і буде початкова функція. Тоді диференційний множник дорівнює похідній від логарифма одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця. В результаті dy це дорівнює одиниця поділене на диференційний множник дорівнює мінус одна друга y в кубі помножена на, на одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця.
Знаходимо добуток під інтегральної функції на dy. Знайшли. У нас початкова функція знаходиться в знаменнику в степені одна друга. І раз вона в знаменнику, то з'являється мінус. Тобто, якщо ми перепишемо взагалі, то це корінь квадратний одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця. Тобто це мінус одна друга степень. Ділимо і одержуємо результат одиниця поділене на корінь квадратний, одиниця поділена на y квадрат плюс одиниця. Записуємо таким чином. Тангенс х поділене на корінь квадратний із одиниця плюс тангенс квадрат х. Тому що y у нас відповідає тангенсу х. Одержуємо синус х. Таким чином ми теж знаходимо, чому дорівнює інтеграл косинус х dx, він дорівнює синус х. Розглянемо приклад три. Розв'язати інтеграл косинус х dx при коефіцієнті переходу. Звертаємо увагу, де тангенс х на два переходить в y. Тобто від дійсної тригонометричної системи функцій в комплексну систему функцій. Але у нас такого поняття, як архтангенс х на два y немає. Математика такого не передбачає. Тому знаходимо це таким чином. Y у нас чисельнику похідна поділене на тангенс, похідну тангенс х на два. Знаходимо похідну. Записуємо одиниця поділена на косинус квадрат х, це дорівнює одиниця плюс тангенс квадрат х на два. І це відповідає два поділене на одиниця плюс y квадрат. Нагадаю, що коефіцієнт переходу – це частка функцій будь-якої природи, яка приводиться до одної системи функцій. Звідси записуємо інтеграл косинус х dx, записуємо косинус х через тангенс квадрат х на два, тобто одиниця мінус тангенс квадрат х на два поділена на одиниця плюс тангенс квадрат х на два dx.
Знаходимо алгебраїчну систему функцій. Інтеграл. Інтеграл одиниця мінус y квадрат поділене на одиниця плюс y квадрат помножене на комплексний коефіцієнт переходу від x до y. Це два плюс один поділене на одиницю плюс y квадрат. Перемножаємо і одержуємо інтеграл два корінь квадрат, інтеграл два, інтеграл одиниця мінус y квадрат поділене на одиниця плюс y квадрат в квадраті dy. І виявляється, що у нас тут два інтеграли. Дивимося, чому це так. Якщо ми беремо, так як і завжди, знаменнику, початкова функція це одиниця плюс y квадрат. Знаходимо диференційний множник. Він дорівнює два y поділене на одиниця плюс y квадрат. Але ми бачимо, що у нас тут ще є одиниця. Тобто нам приходиться цей інтеграл розбивати на два. Для цього, для цього диференційного множника у нас інтеграл два, інтеграл y квадрат поділене на одиниця плюс y квадрат в квадраті dy. А цей інтеграл нам приходиться робити так, як в прикладі два. Тобто записуємо два інтеграл dy y в четвертій помножена на одиниця плюс одиниця поділена на y квадрат в квадраті. Знаходимо диференційний множник dy дорівнює мінус одна друга y в кубі помножена на одиниця y квадрат плюс одиниця. І далі перемножаємо під інтегральний вираз на dy перше, під інтегральний вираз на dy друге. В результаті одержимо такий вираз. вираз. У нас тут підінтегральний початкова функція і тут, і тут знаходиться В знаменнику. Тобто у нас тут міняється знак. А степені у нас ті ж самі. Тобто ділити на одиницю змін не буде. Тобто тут міняється знак з мінуса на плюс. Складуємо це все. І в результаті одержуємо, що інтеграл дорівнює два y поділене на одиниця плюс y квадрат, що відповідає два помножене на тангенс х поділене на два, поділене на одиниця плюс тангенс квадрат х на два, і це відповідає синус х. Тому інтеграл косинус х dx дорівнює синус х. Розглянемо самий простий приклад. Розв'язати інтеграл косинус х dx при коефіцієнті переходу комплексному синус х переходить в y. Формально це похідна від арксинуса y. Ми це вже знаємо, чому дорівнює із таблиці інтегралів. Звідси інтеграл косинус х dx записуємо через синус. Інтеграл корінь квадратний одиниця мінус синус квадрат х dx. Підставляємо інтеграл корінь квадратний одиниця мінус y квадрат, переход синус в y, помножене на коефіцієнт комплексний переходу dy дорівнює інтеграл корінь квадратний і одиниця мінус y квадрат помножена на одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус y квадрат dy. І одержуємо інтеграл dy. Це дорівнює y і відповідно відповідає синус х. Таким чином, ми розглянули декілька інтегралів і способи їх розв'язки. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!